Життя Олександра Іваніщина обірвалося на фронті. Він загинув, боронячи Україну від російських окупантів. У його серці було місце для честі, обов'язку і любові до батьківщини. Попрощатися із захисником прийшли рідні, побратими, військові капелани, представники громади та влади.
Олександра я знав досить багато років, але не завжди нам вдавалося часто зустрічатись. Яким я його запам'ятав? Ну, він був дуже світлою, доброю людиною, щиро. Якщо потрібна була якась допомога, в будь-якому сенсі, там, прийти щось зробити побутове або якийсь такий захід, де потрібно якби додаткові люди, щоб організувати. Він перший, хто відкликався, приходив на допомогу.
У мирному житті Олександр був звичайним хмельничанином, але війна змінила все. Він до останнього залишався вірним присязі. Тепер його ім'я назавжди вкарбоване у пам'ять нашого міста як ім'я героя.
Ніколи не забував про рідних, завжди намагався всіх привітати з, ну, з будь-як, з будь-якого приводу. Ну і цінив, цінив взагалі людські відносини між людьми. Ну, от, напевно, от таким я його запам'ятаю завжди.
Після церемонії прощання у Свято-Георгіївському храмі тіло загиблого воїна відвезли на кладовище Ракове. Там на Алеї Слави знайшов вічний спочинок ще один син України. У Олександра залишився син, який тепер житиме з гіркою, але гідною пам'яттю про батька-героя. Оксана Медведєва, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».